Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Бюджет Лозівської громади отримає понад 2 мільйона гривень. Такі кошти надійдуть від користувачів земельних ділянок, які використовували їх не на правових підставах, тобто без відповідних договорів. Спеціально створена комісія виявила більше 100 подібних фактів. Людей, які користувалися виявленими ділянками, запросили до Лозівської міської ради. Максимальна сума, яку нарахували користувачу з недооформленою землею, була 600 тисяч гривень. Гроші треба сплатити до бюджету до 15 грудня поточного року, інакше буде стягнення через суд. Комісія виявила і кілька фактів використання неорендованих водойм. Цьогоріч вперше вдасться стягнути за це плату. Раніше повноваження не поширювалося на водний фонд. Нагадаємо, останнє засідання комісії, що перевіряла оформлення та цільове використання земель, відбулося у 2021 році. Тоді з порушників стягнули більше мільйона гривень та контролювали оформлення всіх необхідних документів для законної роботи. А цього тижня міський голова Сергій Зеленський провів нараду з комунальниками щодо стану ремонту доріг. Цьогоріч з бюджету громади виділили майже 7 мільйонів гривень для поточних робіт. У переліку 38 об'єктів, 30 з них вже виконали. Частину коштів вдалося заощадити. Станом на 17 липня освоїли майже 5 мільйонів гривень. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства та будівництва Микола Пономар. Наразі КП «Екосан» переходить до ремонту внутрішньоквартальних доріг. У переліку також вулиця Танкістів, тротуар по Соборній та робота в старостинських округах, зокрема в Краснопавлівці, Панютиному та Орільці. За результатами виконання бюджету за перше півріччя 2023 року у Лозівській громаді планують виділити додаткові кошти на ремонт доріг. Зараз формують перелік об'єктів. Свої пропозиції надають депутати міської ради. Остаточний перелік та обсяг фінансування погоджуватимуть на сесії міської ради. Повний список доріг, що ремонтували протягом поточного року, можна подивитися на сайті міської ради в розділі «Новини». Лозівська громада відстоюватиме можливість залишити Державну податкову службу у місті. На цьому наголосив секретар міськради Юрій Кушнір на нараді з податківцями. Справа в тому, що через скорочення штату у ДПС з'явилося багато вільних кабінетів, а сама будівля майже на 1000 квадратних метрів. Керівництво податкової закликає на оптимізації витрат на утримання приміщень та розглядає можливість перенести службу. Натомість громада наполягатиме на збереженні фахівців у межах міста. Державна податкова служба необхідна Лозовій, бо тільки за перше півріччя спеціалісти надали більше 5 тисяч послуг, зазначила начальниця місцевої ОДПІ Вікторія Вепрецька. Громада не може виділяти кошти на утримання будівлі, бо вона у власності держави. Тому для врегулювання ситуації розглянули кілька варіантів, як заощадити і зберегти службу, пошук енергоощадного приміщення та перемовини з потенційними орендарями.
Люди, які потребують засобів реабілітації, можуть звертатися до терцентру. Цього тижня Лозівський територіальний центр соціального обслуговування отримав реабілітаційне обладнання – 140 візків, палиць та ходунків. Їх надав надійний партнер громади – німецьке товариство ГІЗ. Тож мешканці громади та переселенці можуть безоплатно отримати необхідне. Для цього потрібно звернутися до пункту прокату територіального центру та надати необхідні документи. Користуватися візками, палицями та ходунками можна стільки, скільки потрібно. Телефон для довідок 057 45 900 33. Бережемо лелек та з нетерпінням на них чекаємо. Так писав на своїй сторінці у Фейсбуці голова громади Сергій Зеленський. Керівник розповів, що у селі Веселе цього тижня встановили спеціальну опору для лелечої родини. Колишнє гніздечко було небезпечним для пташенят та заважало енергетикам і мешканцям. Міський голова вдячний за підтримку соціальним партнерам і каже, таку ініціативу планують продовжувати, щоб зберегти усі лелечі сім'ї, які приносять щастя та добробут нашій Лозівській громаді. Нехай усі родини, які чекають на подарунки лелек, їх обов'язково дочекаються, а птахи якнайшвидше принесуть на своїх крилах найжаданішу звістку про перемогу. Таким видався третій тиждень липня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.